Всім, всім, всім привіт! Привіт, Роксоланка! Що ти там бачиш? Коник? Покажи коника.
А мені мишка ліпить.
Коник.
О, диви, там зверху літає карамельний дирижабль.
А хто там ще є? Котик? Там ще котик є? Там ще є котик. І песик у віконечку, і зайчик там є, бачиш?
І трамвай.
Що ще є трамвай? Трамвай їде? О, трамвайчик їде. В ньому їде лисичка і зайчик.
Подивись, це ціла Україна просто.
Так?
Nastya, вот там балкон.
Коник.
Балкон.
Так?
Так. Ой, диви.
І песик, а тигрик котиться.
Огня.
Крутиться тигрик, так? Тигрик крутиться. Хто тут ще є? Давайте подивимося. Отакі будиночки класні. І все з карамелі. А це ратуша. О.
Не знаю, не видно.
Ратуша.
А мені подобається.
Карамельна ратуша. Nastya! Nastya! Класний будиночок.
Ой, подивись, так. А де тато? Ні, мені той коник подобається.
Коник?
Тато! Твій тато.
Роксоланці теж коник сподобався.
Nastya, твій тато. І мені сподобався коник. Так.
І трамвайчик.
Тато!
Що, Роксоланка? Роксоланка, класно? Трамвайчик їде. От, навіть мигає там. Чик-чик-чик-чик. І все з цукерок. Можна все-все-все їсти.
Так, подивися, там слон. Такий держить червоний прапор.
Десь, ух ти, слоник, точно. А там ще, здається, пінгвінчик з тими, з кульками, бачиш, стоїть на балкончику. І котик. Дворик в будиночку. Такий клас. А тут сова залетіла в саме віконечко ратуші. Вон знову трамвайчик їде. Він тут по кругу їздить. Чик. <laughs> А тут жабка живе. І дерево росте. Там дворик, можна пройти наскрізь. І класні супера. Класний. А тут ще можна дивитися, як роблять карамельки. Вон там будуть робити карамельку. Nastya, будеш дивитися, як роблять карамельки?
Ну, ти теж будеш дивитись, так?
Я теж.
Олеська, і ти будеш дивитись.
Так.
Так, і Маша.
Що карамель?
Там стіл, який гріється. А це стіл, який охолоджує. Зараз оця тепла гаряча карамелька охолоне. І з неї будуть щось робити.
Ні, це буде якась конфетка буде.
Цікаво? Конфетка буде. Смачна конфетка, напевно, буде.
Конфетка.
Я би сама так пальця запхала в ту конфетку.
Кстати, а ми почти одного росту Олесь. Почти одного росту Олеся. Угу. Як щось мішають, то це буде дуже гарно.
І її тяжче мішати.
Да, да, да.
А, та, бачиш, яку цукорочку роблять, Роксоланка?
Я хочу ету.
Ага.
Там буде ще смачніше попереду.
Попереду? Ну та, напевно.
І ще гарніше, аніж це.
Ну, бач, дивись, як вона застигає.
Це червоне сонце.
Спочатку хвильки були такі, майже не було видно, тепер дивись, як бачиш, застигають хвильки.
Так.
Вже як мед.
Угу. Ама, ама, кажеш, та? Та. Бачиш, а потім з них будуть робити отакі цукорочки, дивись. Отакі цукорочки зроблять, бачиш? То все карамельні цукорочки. Отак дядя стоїть, розмішує, розмішує, а потім такі цукорочки виходять. Отам цікаві цукорочки, бачиш, роблять? Карамельні. О, дивіться, зараз ще щось насиплять туди.
Я думаю, якийсь троль це буде. Цукор. Це цукор. Якийсь я дубліна.
Ага, щоб кисленька була.
Щоб кисле.
І тепер вона розтопиться. Дивіться, як топиться зразу. Джик, і її замішують.
Щоб не було болезні. Щоб не було болезні.
Ні, це лимонна кислота, вона кислинку дає, так ніби лимончик туди вдавили.
Щоб не було
Але дивись, яке вже густе, бачиш?
щоб не було болезні.
Так.
А, ну та, лимончик, щоб бути здоровим, все правильно.
Правильно.
Лимончик допомагає до якоїсь він дає вітамін С.
Це правильно, та.
І я знаю то. Він дає. Це є ще така хвороба, коли мало вітаміну С, тоді в тебе багато синяків і кості стають дуже, дуже хрупкі
Не так зразу.
Аж ти повторюєш.
і тоді зуби випадають уже.
Дивись, застигла карамелька.
О, та вже засохла.
Як? Не вірю.
А зараз
Рамочку зняли.
Чому лиється? Ням-ням.
з нею щось будуть робити.
Ням-ням.
Ням-ням.
Вау! А ви нас самі б'єте.
І тепер така величезна цукорка.
Тепер паличку велику поставити і буде.
І буде велика цукорка.
Колка. А вона не до кінця застила зверху.
Ну, знизу, а зверху, ну, її зараз ще замішувати, напевно, якось будуть.
Вау, как желе!
Желе.
Та.
Так. З такої штуки вийде отака.
Мама знімає, дивися, мама знімає. Ага. Бачиш?
Але вона буде
А, величезна, величезна цукорка.
Зараз буду скручувати.
Ой, ви ламаєте
О, ножичками.
Ух ти!
цукорку.
Дивися ножицями, як ти папір ріжеш.
Вау.
А бачиш, жовту окремо, червону окремо, так?
Раз, два. О-о, вони поламали. Це так має бути.
А то зараз з них будуть якісь кольорові робити.
Я знаю, но чомусь поламали. Так має бути.
Хочеш пластилінчик?
Я думаю, Це щоб вийшла вот така во штука.
Диви, диви, яка.
Я знаю. З якої будуть ліпити.
Он там дядько замішує, бачиш же?
Я знаю, но чому оцей пластилин нужен? Оці, чому?
Ще гаряча?
Это ми сидим.
Ще гаряча?
Это ми сидим.
Ого.
Це не пластилін.
Це карамель, це цукор.
Це карамель.
Цукор.
Це карамель.
А рукавички якісь термо, ні?
Ну і щось мішає. Це мішає.
Ага.
А.
Ти далі дивитися.
Вау!
Колір гарний.
Ой. Та, такі аж.
Ой, подивіться.
Аж хочеться з'їсти. Йдемте дивитися, куди ділася наша карамелька. О!
Перламутрова.
А тут вона стигне чи тут гріється?
Я готова.
Ух ти! Ого! Нічого собі! Полетіла карамелька.
Що за фокуси?
Бачиш, які получаються фокуси?
І ми так должны робити хтось.
А ну, диви. О! Карамельний сніг!
Дивися.
Це, напевно, мрія всіх дітей. Карамельний сніг.
Сейчас блестки.
Це не якісь бльоски, це карамельки летять, як сніжинки.
І що? Це коли він так роздуває, вони ламаються і...
Та, вони тоненькі і ламаються. А там замішують жовту карамельку.
Подивися, дивися, тут червоненька.
О, дивись. О, і розлетілися карамельки.
Дайте мені з'їсти.
Сніжинки, які можна їсти. Класно, Роксолан, та?
Це можна їсти.
Причому вони теплі.
Теплі. Роксоланка, ти бачиш, як цукорками поводяться?
Це можна їсти, ці фокуси.
Ух ти!
О, а тепер їх будуть змішувати.
О, принесли жовту карамельку.
Та їх тепер будуть.
Зараз жовту теж будуть дути. О!
Це якийсь обман, нічого не можна піймати.
Їжте це, їжте!
Карамельний дощ, карамельний дощ. Ням?
Дайте їсти це, їсти!
Карамельний дощ.
А у тебе на лобі лежить.
<laughs>
Моя! Моя! Я з'їла.
Я не зловила нічого.
Мені попала вона! Я з'їла одну кусочок.
Солодка?
Ага.
Солодка?
Я її з'їла.
Нічого собі, отак цукорки літають, а кажуть, що не буває цукеркового дощу.
Чищу.
Та, Роксолан? Не буває?
Вояк робить карамелька.
О. Ух ти, дивися, а що зараз з цією буде? Дивись, як вона загустіла вже зовсім. О,
Я колись
зовсім загусла.
О, дивіться, дивіться.
Зовсім зовсім загусла.
Дівчинки, подивися. Бачите, вона стала такою, як ота. Рожева біла.
Оксанка так уважно дивиться, як роблять карамель. Ось такі цукорочки класні.
Ням-ням.
Ножицями можна різати цукорки. Так, Роксоланка? Ножицями цукорочки різали? Гам-гам-гам. Гам-гам-гам-гам.
Ой, нас будуть частувати, дівчата. Дивіться, частувати.
Одну візьми. Бери цукорочку, але бери одну поки, щоб всім вистачило, а потім візьмеш собі ще, добре?
Ух ти. Ух ти.
Лизни, лизни, язичком.
Дякую. А вони ще теплі. Отакі цукорочки. А ми бачили, як їх робили. На.
Не хоче.
Ми зараз... А можна вас попросити маленьку паличку? Так. О, ні. А я хочу цю цукерочку на паличку насадити. Так? О. О, дивися, зараз Роксолані зроблять цукерочку на паличці.
Ні. Подивіться, карамелька.
О.
Це вони їх тільки що з цього зробили.
Так. Бо бачиш, Роксолана так само не вміє їсти. Їй треба...
Дякуємо.
Ага, дякую. О, бачиш, яка? Дивись, то тобі.
На.
Диви. Оп.
Облизни язичком.
Ще казали гаряча.
На.
Хай ще треба.
Треба почекати.
Оп. Всім дівчат. Тримай.
Дякую.
Всі?
Дякую.
О, тримай.
Лоліпопси.
Що треба сказати, мамі?
Дякую.
Дякує.
Дуже смачно, дуже.
Вони горячі дуже.
Дякує. Nastya, ти подякувала?
Вони ж сказали почекати.
Ага. Вони ще гарячі цукорки. Ой, та цукерка вже взагалі величезна зробилася.
Подивися!
Ой, така цукерка може напасти на когось. І з'їсти.
<laughs> Та, така цукерка сама може з'їсти, то точно.
Подивися, яка велика!
Величезна, я б сказала.
Бантик.
Слухай, а такі смачні?
Ага.
Клас. Ням-ням.
Ням-ням. Бери, тримай.
Гарна цукорочка.
Бери, тримай.
Отака.
За паличку, за паличку. Бери в рот. Ням-ням. Язичком облизуй, кусати не треба. Облизуй язичком, дай язичок бабі. Солодке?
<laughs> Солодке, солодке, каже, солодке.
Де ще язичок бабі? О! Давно не було дощу.
Дощик, і всі люди під парасольками бігають, а в нас сухо. Ух ти, гріють карамельку. Так, діти дістали карамельки, їм вже.
Мам, будеш тримати мою цукерку, вона гарячка.
Добре. У мене вже дві цукерки. Ага. А Стася, тобі сподобалося?
Гарно.
Махаєш папа?
Паличка. Тобі дядя дав
Кажи до нових зустрічей.
До нових зустрічі.
паличку, дав. У мами є паличка.
Та, якщо вам сподобалось з нами робити карамельки і взагалі наші сюжети, то підписуйтесь на наш канал і приходіть до нас ще в гості. До нових зустрічей.
Дай, дай, вже хоче. Оцю.
Так. Ми вам ще щось покажемо. Роксоланка, махай папа. Папа! Nastya, папа.
Папа.
Папа!